Доброго дня, любі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні вигнали ось такого тракторця вам зняти. Це Dongfeng 244 DH. Це сама базова, сама, скажімо так, початкова модель цих тракторів. Зараз подивимось, чому ми його вирішили вам зняти. Я так анонсом одразу накину, тому що саме ця модель зараз іде по дуже акційній ціні, а саме 6300 доларів. Це ну, прецедент, якого я, якщо чесно, не пам'ятаю ніколи. Завжди Донфенги були від таких марок, як Кентавр, там, Скаут, мінімум 1000, а то й 2 доларів зверху по ціні. Зараз чомусь саме на ці моделі, може, вони зняті з виробництва. Я не знаю, інформації немає офіційно, я нічого підтвердити не можу, але знімаю як є. Значить, оцей синій, одразу скажу, він проданий. Його вигнали, зараз будуть перевіряти, відправляти. Є ще три червоних, отаких от ДХ. Ціна така сама, все те саме. Значить, знімаємо. Передній міст у нас іде потужний, як на 40-х тракторах, на Донфенгу завжди так ставили. 80 кг довантаження на передній міст. Також є причіпний під лопату, під інші механізми, під тягач. Капот вже іде нового зразка. Багато кому він не подобається, але слухайте, вже в старому капоті це переизбыток прошлого, вже його, ну, не знайдеш фізично. Також, що дуже класно на Донфенгах, це задній гідропідсилювач саме ззаду знаходиться за мостом, а не спереду, як на багатьох моделях. Базова модель не має рівної підлоги. Коліса тут коробка у нас 4 передачі вперед, одна передача назад. Під'єднання переднього приводу, повишені, поніжені, є стоянкове гальмо, є ручний газ. Приборка у нас електронна, тобто йде вшита в приборну панель. Все кермування освітлювальними приборами у нас ось тут знаходиться, також клаксончик тут знаходиться. Значить, швидкості PTO, це вал відбору потужності, хто не знав. Вмикається вал відбору ось окремим важелем. Ось. Також ця модель у нас 4х4 і має блокування диференціалу заднього мосту. Клішня тут, понятна справа, що довга, 22-й палець, товста клішня, вона виступає за колесо далеко, можна ставити будь-які фрези будь-якого виробника. Два гідровиходи має від загальної системи. Задні чулки у нас потужні. Стоять, коробка у Донфенга одна з самих надійних, зламати її мало кому вдається, якщо чесно. За 5 років, що я працюю, я не пам'ятаю ще жодного випадку, щоб хтось от навернув реально коробку або з Шифінга, або з Донфенга. Якщо у вас були випадки, напишіть в коментарях, може, людям буде цікаво. Задній ліхтар стоїть на правому крилі, дублюючі поворотники. Вони, по суті, чомусь Я так розумію, прибрали їх звідсиля. Тобто тут просто освітлювальні прибори стоять, а поворотники поставили ось там. Але це не протилежить нічому, тобто вони реєструються, ставляться на облік, без проблем взагалі можете користуватися. Маса тут стоїть новітнього типу, ось бачимо. Вся обв'язка КМовська, КМовський 385 двигун, значить, генератор 700 Вт, два насоси, стартер. В принципі, все стандартно, тобто однаково. Ось це дозатор, який перемикає у нас те, чим будете користуватись, або ми качає масло на гідровиходи, або качає масло на навісну систему. Ось це у нас іде блокування диференціалу, воно ножного типу. Значить, педаль газа, здвоєна педаль гальм і, ну, щеплення, понятна справа. Так, приборка у нас пластикового типу. Капот повністю металевий. Вони, як я сказав, в двох кольорах приїхали. Колеса. Колеса, значить, у нас ідуть на базових моделях. Зараз докопаюсь вам. 6,16 переднє колесо, 9,5 на 24 заднє колесо. Ось така от чудова модель. Зараз по акційній ціні 6300. В червоному кольорах залишились, повторюсь вам. Значить, хто хоче замовити, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.